Because we're gonna get into over the next couple of days of exercising your faith, uh, exercising your body, and, uh, and exercise your soul and emotion.
Наступні пару днів ми поговоримо про вправи вашої віри, вашого тіла і вашої душі, розуму, волі та емоцій. І я думаю, що це центральна тема у тому, що ми обговорюємо, оскільки вона пов'язана з тим, що відбувається, коли ви починаєте спроби робити це і піднімаєтесь вгору.
And I think that is a central theme in what we're discussing as we start uh, working it up.
Ви триєдина істота – дух, душа і тіло. Всі три складові. Не лише ваше фізичне тіло. Любов Отця до нас безмежна. Він цілеспрямовано спорядив нас певними інструментами для того, щоб захищати і підтримувати нас здоровими. Такі хвороби, як рак, інсульт, автоімунні захворювання і депресію, можна вилікувати через прощення, дослідження Слова Божого, фізичні вправи і здорові стосунки з іншими людьми. Дізнайтеся про зв'язок між сміхом і вашою імунною системою, і про те, як наука підтверджує місце Писання, радість в Господі наша сила. Прийміть Божий рецепт, щоб бути цілісними. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice of Victory broadcast. Let's have a word of prayer together this morning.
Давайте помолимось.
Father, we thank you and we praise you.
Отче, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе. Ми підносимо хвалу, честь і славу в імені Ісуса.
We lift forth praise and honor and glory to the name of Jesus.
Ми відкриваємо наші серця, ми відкриваємо наш розум для відкриття з небес, відкриття стосовно життя вірою і чудових речей, які Ти зробив для нас і дав нам.
We open our hearts, we open our minds for revelation from heaven. Revelation concerning this life of faith and the wonderful things that you've done for us and you've given us and prospered us, and we give you praise and honor for it.
Ти приніс нам процвітання, і ми віддаємо Тобі хвалу і честь за це.
We pray it in the name of Jesus.
Ми молимось про це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Хвала Богу.
Praise God. We're excited again today.
Сьогодні ми знову захоплені.
All last week, we had such a wonderful time with Doctor Jackson, Doctor Avery Jackson the third.
Протягом всього минулого тижня ми чудово проводили час з доктором Джексоном. Доктор Айвері Джексон третій.
I thought, boy, that sounds good, doesn't it?
Я подумав, це звучить непогано, чи не так?
<laughs> It is good.
Це чудово.
Doctor Avery Jackson the third, Chief Executive Officer and Medical Director of Michigan Neurosurgical Institute uh, in the, the Detroit, Michigan area, and uh, a product of Bishop Keith Butler, Deborah Butler, and that mighty church, praise God, right there in, uh, in the Detroit.
Доктор Айвері Джексон – виконавчий директор і головний лікар медичного інституту нейрохірургії в Детройті, штат Мічиган. І також він є результатом праці єпископа Кейта Батлера і Дебори Батлер в їхній чудовій церкві. Хвала Богу! В місті Детройт. Фактично саме там я вперше познайомився з Кейтом багато років тому.
In fact, that's where I first met Keith years and years ago.
Я чув про нього і хотів зустрітись з ним.
I'd heard about him, and, uh, and I wanted to see for myself.
Ми провели зібрання на великій спортивній арені в Детройті.
And we had a meeting at Cobo Hall there in the big arena there in, in uh,
Я багато згадую зараз про ту зустріч. Вона була чудовою. Ми залишились там на вихідні і поїхали до церкви.
and, uh, oh, just flashed a lot of things across my <laughs> mind about that meeting.
Я сказав Глорії,
It was marvelous.
Anyway, and so we stayed over Sunday and went to church.
Подивись на цього молодого чоловіка. В його кістках горить вогонь, а в серці віра.
I told Roy, I said, you better watch this young man. <laughs> I mean, he has got fire in his bones and faith in his heart.
Хвала Богу! Він випускник біблійного центру Рема.
Praise God, Rhema graduate.
Хвала Богу! І доктор Джексон в буквальному розумінні виріс у цій церкві.
And Doctor Jackson was literally raised in that church. Yes, sir.
Так, сер.
And, um, you, you know, it just occurred to me.
І до мене це щойно дійшло. Я хочу сказати дещо, перш ніж ми перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
I, I want to say something before we get uh, in, into uh, the, the beginning in the message.
Якщо хочете, можете відкрити разом зі мною перше послання до Солунян, п'ятий розділ.
You can go ahead and be looking up First Thessalonians five if you want to.
І не забувайте завантажувати тези з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю ей.
And don't forget to download the notes, K C M dot org slash notes.
Дуже важливо мати всі ці місця писання і тези до цих передач, щоб ви могли досліджувати їх і навчати з них.
I, it's just so important to have every scripture and, and all of the outlines so you can study them later. You can teach from them.
Хвала Богу!
Praise God.
Це чудові речі.
Wonderful thing.
І ми говорили про той факт,
I, um, you were talking about the fact
що Бог вклав у ваше серце бажання бути нейрохірургом, коли ви ще навчалися в школі.
that God dropped it in your heart to be a brain surgeon when you were in grade school.
Так, сер.
Ще в дитинстві.
I mean, a little boy. I, I want to say this.
Я хочу сказати наступне.
Now, now,
Послухайте мене дуже уважно.
listen to me carefully.
Якщо ви народжена згори дитина Божа,
If you're a born-again child of God, if you're
якщо ви зацікавлені в тому,
in, interested at all
як жити вірою,
in living this life of faith,
то у нас з вами немає привілею
then we, you and I, do not have the privilege of just picking anything we want to do in life.
самим вибирати, чим ми хочемо займатися в житті. Про це мало навчають.
Амінь.
Але важливо, що ви не нав'язували своїм дітям, чим їм займатися, поки вони не закінчать коледж.
And this is something that, that hasn't been taught, and it should be, that you, you and particularly you don't put your children in this pipeline and just shove them through it until after they get out of college.
Я пригадую одного юнака, з яким я вступав до університету Орла Робертса. Я планував залишитись там на дванадцять років.
I, I remember um, a young man that I, I went to Oral Roberts University with, and, uh, and I was just following God.
І після закінчення першого семестру я був дещо шокований, докторе Джексон,
I fully planned on staying there twelve years.
коли Господь сказав мені,
And then uh, at the close of that, that first semester, I was, I was a bit shocked
що Він хоче задіювати мене зараз. І було б неправильно, якби я спротивився цьому і залишався там, як мені хотілося цього.
that the Lord said, I'm taking you.
Звичайно, я знайшов свій дім у волі Божій.
Now, it wouldn't have been right for me to stay there badly as I wanted to.
Але я міг вийти з волі Божої, оскільки мені подобався мій попередній крок у волі Божій.
Man, I found a home in the will of God, but I was about to get out of the will of God because I liked it in the will of God. Yep.
Так, розумію.
Understand. And uh, you, you pray and you seek God, and, and you tell your children, look,
Тому моліться, шукайте Бога і скажіть своїм дітям: послухайте, нам потрібно дізнатися, що Бог покликав вас робити.
we need to know what God is calling you to do.
І ми будемо шукати Бога і дізнаємося, і будемо ходити в цьому.
And, and we're gonna seek God, and, and we're gonna find out, and we're gonna walk in it. Amen.
Амінь.
Now, here's a young man, and of course, everybody says, oh, yeah, the seven-year-old wants to be a brain surgeon.
І ось цей молодий чоловік, звісно, йому всього сім років, а він хоче стати нейрохірургом.
Well, he's way over seven today, and he's a brain surgeon.
Йому трохи більше семи років, і він нейрохірург.
<laughs> Amen.
Амінь.
Because the Lord dropped it in his heart.
Бо Господь вклав це в його серце.
Now, Particularly in the African-American community, we saw people raised in church, God loving, God praising,
Особливо в середовищі афроамериканців. Ми бачили, як люди виростали в церкві, вони любили Бога, прославляли Його. І музика була такою популярною в цій спільноті, що відомим музичним зіркам доводилось залишати церкву, щоб заробляти на життя.
and music is so predominant in that community that the great, uh, the, the great music star
І це сумно. Це сумно. Бо багатьом з них це коштувало життя.
had to leave church to make a living.
Я не хочу зараз заглиблюватися в деталі, але це дуже і дуже важливо.
And it, it, it cost many of them, even their lives.
Тому поспостерігайте за своїми дітьми, дізнайтеся, в чому їхня благодать, і подивіться, що їм справді подобається.
I won't go into all of that. But that's a very, very important thing. You, you watch your children and you see where their graces are and you see what they really like.
Мій дорогий друг, який сьогодні вже на небесах, Лестер Самрал, сказав мені якось: подивись на своїх дітей, дізнайся, що їм подобається, і роби це з ними.
And uh, my dear friends in heaven today, Lester Sumrall, <laughs> he said, watch your children and see what they like to do and do it with them. <laughs> That's it.
Ось і все.
Амінь.
That's it.
Так.
Ось і все.
One of them wants to preach.
Один з них хоче проповідувати, інший будувати кораблі.
One of them wants to manufacture boats. I mean, you know, <laughs> what you don't, you don't
Не намагайтесь зупинити це. Але якщо хтось хоче бути гангстером, тоді вам потрібно втрутитись і змінити це.
thwart that. If, if they want to be a gangster, you change that. <laughs>
Був один хлопчина, і прошу вибачення за те, що розповідаю всі ці історії,
I had a young guy, and forgive me for telling the story, but he, he I met him, he told me, he said, I was raised in a criminal family.
але я познайомився з ним. І він сказав мені: я виріс в кримінальній сім'ї. І він сказав: всі, кого я знав, були злочинцями.
And he said, everybody I knew were criminals. And he said, it was a family business.
Він сказав, що це був їхній сімейний бізнес.
And that, that, and he said, I, of course, I wound up in penitentiary.
І, звичайно, я опинився в в'язниці. Я отримав довічне ув'язнення в чотирнадцять років.
And, and he said, I wound up with, with uh, a life sentence at fourteen years old.
Але він сказав:
But he said, I, I began to hear things about God.
я почув про Бога, народився згори, і Бог змінив моє життя.
He said, I, I got born again, and then, and then God rearranged my life, and, and, I, and I got out of prison.
І я вийшов з в'язниці. Він сказав: я прийняв спасіння завдяки вашим матеріалам, які я слухав.
And he said, the thing that I got saved on was your material and listening to you.
Тому я дізнався розклад ваших конференцій.
So he said, I got your schedule.
І я приїжджав туди на тиждень чи два раніше.
And, and so I would go a week or two ahead of where you, you would be, and I'd get me a job washing dishes or something in that, in that area, just to pay for my food.
Наймався на роботу, мив тарілки чи ще щось, щоб оплатити своє харчування. І потім він сказав: потім я відвідував всі ваші зібрання, і коли вони закінчувались, я їхав звідти.
And he said, and I'd go to the whole meeting. And then when, when you'd leave, I'd quit.
І він сказав: я їхав до наступного міста, куди ви мали приїхати.
He said, I'd go to wherever your next appointment was. That was my appointment.
Це було моє призначення.
He kept doing that. He kept doing that.
Він продовжував робити це, він продовжував робити це.
He kept doing that. He kept doing that, and wound up president of the Bible College.
І врешті-решт став президентом біблійного коледжу.
Wow.
Оце так. Хвала Господу.
Now that, <laughs> you know, but now that was his passion.
Але це було його великим бажанням, його пристрастю.
But what I wanted to point out, he was just flowing the way his parents flowed.
Я лише хотів підкреслити той факт, що він жив так, як жили його батьки. А нашим дітям потрібно жити так, як живемо ми.
Well, our children need to flow the way we flow. And one of the ways to burn them out on the life of faith, push them in some,
І один із способів виштовхнути їх із життя віри – це змусити їх іти в тому напрямку, в якому їм не хочеться йти.
some direction that, that they don't, they're,
Просто любіть їх. Працюйте з ними. Амінь. Купіть мотоцикл і катайтеся з ними. Ну ж бо, робіть це. Амінь. Тепер вам слово.
Брате Коупленд, ви сказали, але, по-перше, я просто хочу подякувати вам за запрошення бути на цій передачі. Для мене це честь, ви, ваша сім'я і всі інші просто дивовижні люди.
Дякую вам.
Тому велике спасибі.
Дякую, сер.
Ви згадали деякі речі, які були важливими і дорогими у вашому серці стосовно сім'ї і того, що відбувалося з вами, коли ви були дитиною і зростали.
To, to the family and, and, uh, and, and things that uh, happened to you and, and when you were younger and growing up.
Я слухав те, що ви говорили про дітей,
And, and I think that uh, you'd mentioned about the children, and the, and children are just an important piece.
і діти – це дуже важлива частина. Я думаю, що ми відділяємо те, що нам здається світським, від Господа.
And I think we separate out what seems to be a secular from, from the Lord.
Я думаю, що ми пропускаємо це у питанні скерування від Нього.
And where we're missing it is on being led by Him, because what looks to be, uh, besides the gangsters, but
Бо те, що знаходиться за межами кримінального світу,
Так.
what looks to be not Christian may not necessarily be that, or what looks to be not God's will may not be the case.
але не схоже на християнство, може не обов'язково бути таким або не виглядати як воля Божа.
Like in my choice, it was, this is what you're gonna do, and I didn't have a choice.
Але справа не в цьому. У моєму випадку це не був мій вибір. Те, що я буду робити.
And I said, uh, and, and that's really important because we're gonna get into the next days, uh, exercise your faith and exercise your body and, uh,
У моєму випадку це було так: ось що ти будеш робити. І я не мав вибору, я сказав добре, і це важливо, тому ми поговоримо про це протягом наступних двох днів. Про вправи вашої віри, вашого
Хвала Богу.
and, and exercise your soul, your mind, will, and emotions.
тіла і вашої душі, вашого розуму, волі та емоцій.
And, and I think that is a central theme in, in, in what we're discussing as relates to what happened to you when you started as a child and worked your way up.
Я думаю, що це центральна тема у тому, що ми обговорюємо, оскільки вона пов'язана з тим, що сталося з вами ще в дитинстві, як ви піднялись вгору, і про те, що Бог має план для всіх нас.
And God's got a plan for us all. One of the things I just want to mention is, uh, for me, uh, just to give a little bit of background of, of who I am as a neurosurgeon and what that means.
І є одна річ, про яку я хотів би сказати. Це розповісти трохи більше про те, хто я як нейрохірург і що це означає.
Uh, so as a neurosurgeon, I, I started out, as, as Brother Copeland mentioned, uh, knowing, learning at age eight I was gonna be a neurosurgeon and what that means.
Отже, я нейрохірург, як брат Коупленд вже говорив, я ріс, дізнавшись ще в дитинстві про те, що буду нейрохірургом. І що це означало для мене?
I went to medical school, went to the University of Chicago undergrad, went to medical school at Wayne State University for four years, and from there to uh, Northwestern for general surgery uh, for my uh, surgery, neurosurgery residency, and then a complex spine fellowship at the Medical College of Wisconsin, Milwaukee, and then from there ended up in, in my current job.
Я поїхав до медичної школи, потім протягом чотирьох років я навчався в університеті Чикаго, потім у медичній школі іншого університету, потім я переїхав на північний захід для того, щоб пройти навчання у загальній хірургії, потім я переїхав до штату Пенсильванія, де проходив практику як нейрохірург. Потім я навчався в медичному коледжі міста Мілуокі, штату Вісконсин. І звідти я переїхав на свою теперішню роботу.
So that was about fifteen years of training after high school.
Тобто для цього знадобилось п'ятнадцять років навчання після закінчення школи.
So there's a lot of trials mm-hmm. going through that.
І було багато різних труднощів.
And so I think about the kids, and you mentioned about, you know, pushing them in one direction.
І я думаю зараз про те, що ви сказали з приводу того, щоб підштовхувати дітей у певному напрямку.
Well, they're gonna be pretty tired out at some point along the way.
Оскільки одного разу вони можуть сильно втомитись, якщо це не воля Божа і не найкраще, що є для них від Бога.
Not God's will or God's best, they know in their heart, because God dropped their, you know, dropped that direction into their heart.
І вони будуть знати про це у своєму серці, бо саме в серце Бог вкладає напрямок для них.
You know, you think about it now, we have a hundred twenty-two specialties and subspecialties in, in medicine, and, and figure out how complex we are and how complex God has made us in helping other people.
Подумайте про те, що у нас є сто двадцять дві головні додаткові спеціальності чи напрямки дослідження в медицині, і ви зрозумієте, як складно ми влаштовані, якими складними Бог нас зробив у тому, щоб допомагати іншим людям.
And God just took one day And he had all the answers like right now, right?
Богу потрібно не більше одного дня, щоб мати всі відповіді одразу ж, вірно?
But we separate him from science the how we're ex- supposed to exercise our faith, exercise our health, and how they're really connected.
Але ми відділяємо його від науки, від того, як ми маємо робити вправи віри, вправи свого здоров'я, як вони між собою пов'язані. І це дуже важлива частина. Я думаю, що інколи ми заглушаємо його, і ми не бачимо зв'язку між вправами і наукою.
And so that's such an important piece is, is I think sometimes we dichotomize the two between and, and exercise and science, you know.
І одна із сфер у нашому ментальному здоров'ї.
And one of the areas is in our mental health, you know, and children, when they start out, you know, they're exposed to certain, uh, certain situations.
І діти, коли вони починають, вони вразливі у певних ситуаціях. Інколи це просто приводить до травм. Це може не бути справжньою травмою, але за якийсь час може привести до емоційної нестабільності, а потім до хронічного болю і навіть до депресії.
Sometimes it's just perceived trauma. Uh, it may not be real trauma, but then that leads to uh, some emotional instability. And, and they, they and then from there into uh, chronic pain and even into depression.
Всі ми знаємо людей, які мають різні труднощі, фобії та інші речі, з якими нам потрібно працювати, використовуючи наше емоційне здоров'я і віру для того, щоб перемогти їх.
And so we've all uh, seen people that have had issues and phobias and, and, and uh, other issues of that nature that we need to work on exercising our, our emotional health and our faith uh, in order to combat some of that.
І Бог у своєму слові чітко говорить про те, що нам необхідно вірити в Нього, і тоді ми можемо перемогти все це.
And God in His Word uh, clearly speaks that, mm-hmm. you know, that we have to have faith in Him, and then we can overcome some of that.
І ми дивимось на науку і медицину, і, очевидно, це та сфера, в яку Бог помістив мене. У цій сфері ми маємо справу з однією третиною від цілого, а є ще дві третини.
And so, you know, when we look at uh, science and medicine, and that's obviously the area that God dropped me into, you know, we look at now, really, that's about one third of the equation.
Це не лише фізичне тіло. Ви маєте дух, ви маєте душу, яка складається з розуму, волі та емоцій.
The other two thirds of the equation is not just the physical. You have the spirit, and then you have the soul, which is the mind, will, and emotion.
І коли ви розглядаєте цей фізичний бік, це нормальна річ.
And so when you're over on that physical side, it's it's an okay place to be.
Ми багато досягнули і можемо допомагати багатьом людям з медичної точки зору.
I mean, there's a lot of advancement that can be made, and we've helped a lot of people on the medical uh, side of things.
Але без двох інших складових з Божої точки зору порівняно з тим, щоб займатися лише фізичною, однією третиною.
But without the other two-thirds of God's perspective from here versus, you know, being over here, we have one-third perspective.
І часто ми не маємо відповіді, ми тиснемо, тиснемо і тиснемо, і ми не хочемо нічого поганого.
And oftentimes we don't have those answers.
Але саме у цьому ми відходимо вбік, оскільки маємо слухати Духа Святого і робити те, що Він має для нас.
And we're pushing and pushing, and we mean well. But, but I think that's where we can kind of get off, as opposed to listening to the Holy Spirit, what do you have for us?
Тому необхідно проводити час не лише в молитві, а й в тому, щоб слухати Слово Боже і роздумувати над ним.
Так.
У Ісуса Навина виникла проблема. Він багато років ходив з Мойсеєм. Мойсей приймав всі рішення, а Ісус Навин ходив з ним. І подумайте про ту ситуацію, в якій він опинився востаннє, коли був там. В тій землі було багато велетнів. І подумайте про те, що відбувалося в його розумі. Адже мені доведеться зустрітися з цими хлопцями. А я вже давно там не був. Цікаво, що там зараз? А якою була Божа відповідь? Божа відповідь була «молись». Так, але й роздумуй. Роздумуй над моїм словом вдень та вночі. І тоді ти будеш знати, як чинити розумно, як процвітати і діяти мудро.
Ось чого ми шукаємо. Ось що нам потрібно.
Так, звичайно.
Тож, якщо у вас буде цей молитовний час і час з вашими дітьми, проводьте його. Я і досі роблю це, бо я відповідальний за це. І лише той факт, що я був надмір благословенний, мені було дозволено служити, і я прославляю Бога в цьому служінні. Але що більше воно зростає, то більша відповідальність, бо це ніколи не буває легко. Але якщо ви будете чинити правильно, то воно ніколи не буде важким. Але в мене бували важкі часи, оскільки я не робив це правильно. Я падав і розбивав ніс, бо робив те, чого не потрібно було робити.
Так, сер.
І не робив того, що потрібно було робити. Але тоді мені довелося повернутися до основ всього. І вам потрібно робити те саме і в хірургії. Чи не так?
Так, сер. І коли ви говорили, Господь дав мені один приклад, і це той випадок, коли я оперував аневризму. У мозкові тієї жінки розірвалась кровоносна судина, і коли її привезли до лікарні, вона була в комі. Ми одразу ж доправили її до операційної, підготували до операції, провели трепанацію черепа, після того, як ввели наркоз. І ось я оперую на маленькому шматочку мозку, який покритий кров'ю, і мені необхідно знайти ту судину, щоб зупинити кровотечу, та інші судини, які живлять її, щоб зупинити кровотечу. І я мав приблизно чотири хвилини, щоб зробити це. Гаразд? З причини такої сильної кровотечі вона за короткий період часу втратить п'ятдесят відсотків крові і помре. І всі знаходяться під тиском і стресом, вірно? І знаєте, якщо ви виходите з віри і припиняєте слухати Духа Святого, рівень стресу піднімається вище даху. Він просто піднімається.
You know, the stress level goes through the roof, and then the blood pressure
Як ми говорили раніше, кров'яний тиск різко піднімається, і у вас справжній стрес.
Так.
Тому я просто попросив Господа допомогти мені і керувати моїми руками. І ми поставили там присоску, ми поставили тимчасові затискувачі на інших кровоносних судинах, і ми поставили тимчасові затискувачі на судинах, які живлять цю судину, і ми поставили затискувач на судині, яка розірвалась. Потім ми забрали ці затискувачі і зашили череп. З тією жінкою все було добре.
Слава Богу.
Але ви можете відчувати цей стрес, хоча ви знаєте, що ви у волі Божій. Використовуєте свою віру, використовуєте у своєму розумі, волі та емоціях і душу, і фізичну частину. Але оскільки ви у стані стресу, у вас звужуються кровоносні судини і порушується координація.
Але якщо ви поза волею Божою, і у вас такий випадок, про який я кажу, якби я не слухав Духа Святого, я не зміг би оперувати так, щоб все було так, як має бути. Але оскільки я мав мир Божий, я міг спокійно робити свою роботу і успішно провести операцію. І з тією жінкою все було добре. Це просто один з прикладів того, що відбувається зі мною. І знову ж таки, дуже важливо слухати Бога і проводити час з Ним.
Хвала Богу. Чи ви молитесь в дусі під час операції?
Так, сер, весь час, поки я знаходжусь в операційній.
О, так.
Ось так. Так, вперед.
Так.
У мене є ця картина. Вона написана Нейтом Грином, і вона називається «Будь моїми очима». На ній зображений хірург, який тримає мікроскоп, і пацієнт, який лежить на спині, а хірург проводить операцію на мозкові. А Ісус стоїть прямо за ним і скеровує його погляд у цій операції.
Так.
Це одна з картин, які я маю. І коли я проходжу повз неї, а вона у мене є вдома і в офісі, це нагадує мені про Божу присутність.
Звісно.
Про те, що Він зробив для нас і як складно Він влаштував нас, і про те, що Він поруч, щоб вести нас.
Амінь.
У всіх випадках.
Знаєте, про що я зараз подумав? Служіння, до якого Бог покликав мене, має привілей та честь живити вашу віру і готувати вас робити це.
Амінь.
Хвала Богу.
Амінь. Дякую вам, сер. Ще з дитинства.
Так.
Ви приїжджали до Детройту, ми сідали на автобус і приїжджали на ваші зібрання, коли могли.
І не говоріть мені про те, що помісна церква неважлива.
Так.
Помісна церква, яка проповідує віру і навчає про віру, любов та інші сильні духовні принципи, зрощує таких людей,
Produce
які рятують життя іншим людям.
people like this.
Амінь.
And it's the same thing.
І це те саме, якщо серед вас є поліцейський, який покликаний виконувати цю роботу.
It's the same thing when you got a, a policeman that's called. I had a young man who was a police officer,
Я знав одного юнака, він був офіцером поліції, і майже те саме відбувалося в його роботі.
almost the same thing.
Він сказав, що це ставалося з ним знову і знову.
And he said it happened to him over and over again. And he told me about one situation.
Він розповів мені про один випадок.
He's sitting in the car with his partner, and this call came through.
Він сидів в машині зі своїм напарником, їм зателефонували, а він сидів і молився в дусі.
And he was, he was sitting there praying in the Spirit about it.
І Господь точно сказав йому, де знаходиться та людина.
And, and, uh, and the Lord said, uh, and told him exactly where the guy was.
Його напарник сказав, нам потрібно...
And his partner
Оце так.
А він відповів, ні.
said, we need to know. He said, just go over there and that, that, that.
Просто їдь ось туди.
And there the guy was.
Тож вони повернули туди і знайшли там ту людину.
And
І його життя було врятоване завдяки тому, що він знав, де знаходиться небезпека. Коли ви ходите вірою, ви зберігаєте життя.
Так, сер.
Хвала Богу. І всі ми працюємо разом.
Так, сер.
Ми допомагаємо людям і рятуємо життя. Слава Богу. І це чудово, чи не так?
Так.
Продовжуйте, докторе.
Так, сер.
So it sometimes we think about the Lord and we think about medicine, science, there's a, a difference.
Інколи ми думаємо про Господа, і ми думаємо про медицину, науку, є різниця.
Uh, we separate those two.
Ми їх розділяємо.
But God created our D N A.
Але Бог створив нашу Д Н К.
He created stem cells, that the sperm and the egg, mom and dad.
Він створив стовбурові клітини, коли сперматозоїд і яйцеклітина, тато і мама з'єднуються разом.
He was the author of all of the detail in that.
Він був автором цього у всіх деталях. Тому він є автором науки.
So he's the one who is the author of the science.
І часто, коли ми думаємо про наше здоров'я і фізичні вправи, про наше здоров'я у цих сферах,
And oftentimes when we think about our health and exercising, you know, our, our health in these areas and authority in these areas, we'll tend to separate him from the science that he created.
про нашу владу у цих сферах, ми просто відділяємо його від науки, яку він створив. Якщо подивитись на це, наприклад, Бог створив нашу Д Н К.
When you look at it, for instance, God created our D N A, and so that in and of itself is a premeditated love, because within that D N A, there's reparative mechanisms, and, uh, so stem cells that repair injured tissue, injured brain, when we're older, broken bones.
І одне це показує, що ми були створені з любові, бо в Д Н К закладений механізм відновлення. Є стовбурові клітини, які відновлюють ушкоджені тканини, ушкоджений мозок. Коли ми стаємо старшими, вони відновлюють зламані кістки, і ми, хірурги, допомагаємо у цьому.
You know, surgeons, we help. We can cut, we can sew.
Ми можемо різати, ми можемо зшивати, але ми не можемо зцілювати.
Правильно. Так, це правда.
Він зцілює,
He heals. He heals that.
Так.
And he did that premeditated love before we were even formed in our mother's womb for us.
він зцілює це. І він зробив це цілеспрямовано з любов'ю, бо ми були створені в утробі нашої матері.
Амінь.
And, and so I think that's an important piece to take home when you're, uh, seeking the Lord for your health, you're exercising your faith in you know, tripart, uh, area, who you are as a spirit person, your mind, will, and emotion, and in the physical as well, is that he's the author and he knows he put it all together.
Тому я думаю, що є дуже важлива частина у цьому процесі, коли ви шукаєте Господа стосовно вашого здоров'я. Ви можете використовувати свою віру у всіх трьох частинах себе, як духовна людина. В своєму розумі, волі та емоціях у фізичному тілі, бо він автор і він знає, він все це з'єднав.
He knows all the specifics of D N A and stem cells.
Він знає всі специфікації Д Н К і стовбурові клітини.
And so the other piece is, you know, there's a scripture, uh, Proverbs seventeen twenty-two, uh, merry heart is good like a medicine,
Є ще одне місце писання у приповістях сімнадцять двадцять два. Серце радісне добре лікує,
Так.
right?
вірно?
And but with a broken spirit, that can dry up your bones.
А пригноблений дух сушить кості.
Well, it's kind of interesting.
Це цікаво.
So the bones have bone marrow, right?
В кістках є кістковий мозок, вірно?
And what's bone marrow?
Що таке кістковий мозок?
Stem cells.
Стовбурові клітини.
Bone marrow is stem cells.
Кістковий мозок – це стовбурові клітини.
So what happens is, is that when you're not exercising your faith and in the soul there's depression, that depression can have an effect on your stem cells and the bone marrow.
Що відбувається, коли ви не використовуєте свою віру? В душі виникає депресія. Депресія може впливати на ваші стовбурові клітини і на кістковий мозок.
Хвала Богу.
І ви намагаєтесь буквально розвеселити ці кістки.
And you dry the bones up like literally.
І Біблія завжди говорила все правильно.
Так, сер. Все це тут.
А наш час вичерпано.
Так, сер.
Ну ж бо. Далі Джеремі.
Так, сер, велике спасибі. Сьогоднішня передача містить велику мудрість та інформацію стосовно наших дітей. Бог створив нас триєдиними – дух, душа і тіло, і вони мають діяти разом.
And body. And that was meant to work together.
Подивіться це, а я скоро повернусь.
I want you to watch this, and I'll be right back.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Combine Scripture with science to reveal God's plan to heal the human spirit, soul, and body.
З'єднайте місця Писання з наукою, щоб відкрити Божий план зцілення людського духа, душі і тіла.
We want you to learn how worry damages while laughter heals.
Ми хочемо, щоб ви дізнались, як турботи приносять руйнування, а сміх зцілює.
And Doctor Jackson shares evidence and case studies to prove our Heavenly Father's approach and plan for our spiritual, mental, and physical well-being.
Доктор Джексон ділиться свідоцтвами і дослідженнями, які доводять правильний підхід нашого Отця і його план для нашого духовного, розумового і фізичного добробуту.
And when you put these principles into action, it begins to broaden your understanding of living long and living strong.
І коли ви застосовуєте ці принципи в дії, це починає розширювати ваше розуміння того, як жити довго і бути здоровими.
We invite you to order your book today on K C M dot org.
Ви можете замовити наші безкоштовні матеріали і завантажити тези цих передач на кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Now, tomorrow, Brother Copeland and Doctor Jackson are gonna teach us how to activate God's prescription for health through our thought life.
Завтра брат Коупленд і доктор Джексон будуть навчати нас про те, як активувати Божий рецепт здоров'я через наші розумові процеси. Це хороша інформація, не пропустіть це.
This is good information. You do not want to miss this.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thank you, everybody, for watching today.
До завтра.
We'll see you again on tomorrow's broadcast.
І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember this: God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.